Вітаю, це проект «На часі». Мене звуть Микола Пахнін. Тривають корупційні викриття. Цей поступ не спиняється. У Києві були затримані посадовці столичної державної автомобільної інспекції. Розшукується начальник київського ДАІ. А у Харкові заразом були затримані двоє чиновників Харківського міськвиконкому. Вони здирали хабарі у підприємців, але заразом і свого часу. Один із них, який за сумісництвом є й депутатом Харківської міської ради, займався тим, що у тринадцятому і чотирнадцятому роках збирав і спрямовував тітушок до Київського Майдану. Так само на цьому тижні, першого квітня, запровадились нові тарифи на житлово-комунальні послуги. Захід надзвичайно непопулярний. Багато хто з вас вже сьогодні ремствує і каже, що буде далі. Природно, але іншого виходу немає. Сьогодні система житлово-комунального господарства країни розтрощена по частинах, як великий коць, який доводиться латати по різних його частинах. Іншого виходу немає. Раніше був популізм, сьогодні є реалії, сьогодні є економічна доцільність і обґрунтованість. Іншого виходу бути не може, про що і свідчить урядова програма енергетичної незалежності України. А що відбувається у районах Харківської області? Як люди сприймають ті рухи, поступи, які сьогодні відбуваються? Будемо говорити із головою Лозівської районної державної адміністрації Сергієм Красноперовим, який трохи більше як рік обіймає цю посаду. У «На часі» голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Краснопьоров. І це та людина, яка близько року очолює Лозівський район. Район достатньо непростий, район складний, район зі своєю великою історією, насамперед історією, пов'язаною із промисловим розвитком ще кілька років тому. А що сьогодні відбувається в ньому? Вітаю, пане Сергію.
Добрый день.
Отже, що сьогодні в районі, і от, ви знаєте, передусім в контексті того, що першого квітня підвищилися тарифи. Що говорять люди, тим більше, що іншого виходу не було сьогодні для уряду, як вдатися до такої, до такого вкрай непопулярного заходу. Та втім.
Да, те Шаги, которые предпринимает правительство с целью стабилизации экономической ситуации в стране, действительно на сегодняшний день не получают той поддержки населения, которую бы хотелось. Но, тем не менее, другого пути нет. Нужно реформировать страну, нужно двигаться вперед. Украина – это европейская страна, и европейские ценности, которые мы должны внедрять в нашей стране, должны иметь место. Новая форма субсидий, которая предлагается, чтобы компенсировать потери при повышении цен тарифов на жилищно-коммунальные услуги, очень прогрессивна, очень проста и очень система упрощена. Сегодня ведется, администрация ведется очень большая работа по внедрению этой практики. До пятнадцатого апреля есть команда главы Харьковской областной государственной администрации Игоря Львовича Родина. До пятнадцатого апреля мы должны вручить всем абонентам и э, квитанции э, об, э, на оплату коммунальных тарифов. Вместе с ними они должны получить э, бланки деклараций и образец заявления на субсидию, что э, очень, должно очень сильно упростить э, выдачу этих субсидий, чтобы компенсировать потери э, при повышении цен, цен на жилищно-коммунальные услуги. Администрация подключилась к этой работе, выступает как координатором в этой работе. Уже проведено очень большое совещание со всеми представителями поставщиков услуг коммунальных. Разработана, разработана методика доставки этих документов непосредственно в каждую, в каждый дом, в каждую квартиру. Контролируем эту ситуацию, бланки уже печатаются. Наибольшее количество абонентов — это, конечно, энергопостачающие организации, которые должны, должны и понесут большую нагрузку по распространению и печатанию этих бланков. На втором месте по количеству абонентов это, наверное, газовики и те теплогенерирующие организации. Все предприятия района коммунальные привлечены к этой работе. Я уверен, что с поставленной задачей мы справимся.
От ми зараз намагаємося просто матрично взяти один із районів Харківської області, щоб просто зрозуміти загальну картину. А, пане Сергію, рік тому, коли ви очолили район, яка була ситуація і що за цей період вдалося змінити? Просто, знаєте, в розвитку вся ситуація, бо сьогодні ми бачимо, а, знаєте, таку інформаційну атаку, навіть елементи інформаційної війни, передусім проти уряду, проти президента, бо хтось на тому всьому собі робить великі політичні дивіденди, намагається принаймні до таких речей вдаватися. А як було тоді і тепер?
Практически год назад Меня было назначено руководителем Лозовской государственной, Лозовской государственной администрации. Э, очень непростое время. Это было седьмого апреля. Э, очень тревожное ожидание продвижения сепаратистов Славянск, Краматорск, мы помним. Э, Лозовая укреплялась, выставлялись блокпосты, э, административные здания укреплялись, закрывались со стороны входы, залаживались э, мешками с песком окна и двери, э, круглосуточное дежурство. Э, Это дополнительные наряды внутренних войск милиции из других областей Украины в Лозовой были. То есть э, все начиналось на фоне, на фоне войны. Э, тяжелейшая экономическая ситуация и политическая была в тот момент. М. И из этой ситуации мы с достоинством вышли. М, Лозовая – это Украина. Украина, э, та, м, те меры и мероприятия, которые проводились и проводятся по патриотичному воспитанию, э, сделали, с- сделали свое. Э,
Тобто бачення людей тоді і тепер, вони змінилися от на ваше переконання?
Бачення людей, э, я, у- я уверен, я уверен, что изменились. Э, Я уверен, что изменились, потому что м, действительно видно перемены.
Бачення розвитку країни передусім і е, перспектив для себе, для своїх родин.
Э, Да, э, мы однозначно те события на Майдане, после него, э, это украинский вы- выбор Украины, Европы, э, когда и Харьковская область, наверное, была в том числе, когда здесь были сомнения, куда должна идти Украина. На сегодняшний день, на сегодняшний день сомнения развеяны. Украина должна быть в Европе. И те ценности, которые э, отстаивает Европа, да,
Фактично, вони сьогодні у вас в районі, наскільки я е, знаю по ситуації, е, просто перше, коли ти в'їздиш до тієї ж самої Лозової, перше, що кидається у вічі, це розфарбований в синьо-жовті фарби міст. Я бачив то влітку, як молодь старанно то все робила, причому без якогось примусу, а, а скажімо, за власним бажанням.
да, волонтер, волонтерское движение в Лозовой, Лозовском районе очень, очень широко представлено, очень активные люди в нем собрались.
Це дійсно так.
Э, Есть несколько волонтерских организаций, э, которые работают в- совместно и делают совместные проекты. Это наш очень известный уже не только в районе и области, но и по, по всей Украине, это э, Женский легион, который оказывает очень активную помощь. Это наша самооборона, которая собралась в марте и по сей день еще су- и по сей, по сей день осуществляет свою деятельность, но э, ее форма деятельности перешла в волонтерство. Это практически еженедельный, еженедельные поездки э, в зону АТО с помощью, э, к чему подключились, подключились все жители района. Это и школы э, приняли очень активное участие, это э, сельские и поселковые головы к, к- к этому движению включились, без исключения все подключились к этому движению. Э, То, что, скажем, год назад было очень тяжело себе представить, что э, громада получит такое объединение, то, что и мы это видим, как, мы, как громада объединилась.
Немає на сьогодні е, розчарувань.
И
От багато хто стверджує, знову ж таки повертається до свого попереднього питання про те, що сьогодні е, ті, хто називають себе е, новою опозицією, намагаються створити відповідний е, піар додатковий для себе, дивіденди, збільшити власний рейтинг. І вони стверджують, що ось був певний сплеск, але той сплеск мав е, ситуативний, емоційний характер, а тепер всі побачили реальний стан речей і все навпаки спадає. От що ми можемо тому всьому протиставити? Оскільки лунає критика, а за тою критикою абсолютно ніяких інших е, дій немає з їх боку.
мы видим, мы видим, что за этой критикой стоит начало избирательной кампании двадцать пятого октября, выборы, все знают. Поэтому для представителей старой власти на сегодняшний день, как бы сказать, чем хуже, тем лучше. Они на этом пытаются построить свою избирательную кампанию и на этом показать людям, что все плохо. Но все, все, все абсолютно не так. На примере Лозовского района две тысячи четырнадцатый год она закончен с хорошими показателями. Бюджет перевыполнен. Галузі освіти и медицина были полностью профинансированы. Это самые сложные направления в работе района – образование и медицина. Отопительный сезон прошел без сбоев.
От, до речі, опалювальний сезон. Ми знову ж таки повертаємося до тверджень деяких великих мудрагелів, які казали, що ось подивитись, то буде колапс, ми ж зиму не переживемо. Завдяки чому вдалося все ж таки здолати зимовий період, що було застосовано?
Слаженная работа всех подразделений администрации и коммунальных служб. На постоянном контроле была это оплата за газ, оплата остальных энергоносителей, электроэнергии и прочих.
Енергозберігаючі технології застосовуються наразі на рівні району.
Энергосберегающие, энергосберегающие технологии, к сожалению, пока не внедрены, но в процессе разработанные проекты, уже, уже оконченные проекты, ведутся переговоры с инвесторами, которые будут воплощать их в жизнь. Разговор идет об поселке Орелька, где стоит очень неэкономная газовая котельная, и разработаны проекты и планы перевода, которая топит эта котельная, это топила детский садик и школу. Разработаны проекты модульных котелен твердотопливных на школу и на садик отдельно, и на этом, я уверен, будет огромная экономия и ресурсов, и газа. То есть мы хотим от газа, от, отказаться от газа, перейти на альтернативные, альтернативные источники. То есть в этом направлении работаем. И еще ряд проектов, которые планируем запустить и экономить газ, и уверен, у нас получится. Экономия газа в районе по сравнению с две тысячи тринадцатым годом, две тысячи четырнадцатый год мы сэкономили газ и в денежном, и натуральной величине.
Поэтому постоянно ведем работу в этом, в этом направлении.
Велике підприємство, от, е, зазвичай Лозівський район, ну, передусім це місто Лозова, е, відзначався ще кілька десятиліть тому певним промисловим потенціалом. Наскільки я розумію, зараз картина достатньо невиразна в цій царині, та втім, багато людей безробітних, соціальна царина, наскільки сьогодні оці соціально захищені верстви саме в Лозівському районі відчувають допомогу з боку держави, з боку вас, як очільника виконавчої влади там?
По поводу промышленности. К сожалению, на сегодняшний день в Лозовском районе промышленные предприятия отсутствуют. Все базовые предприятия, которые есть в районе, это сельхозперерабатывающие, сельхозпроизводящие предприятия. Город Лозовая славился и был градообразующим предприятием был Лозовской кузнечно-механический завод. К сожалению, на сегодня его объемы нельзя сравнить с тем объемом, которые были в начале девяностых. Но на это есть объективные причины экономической ситуации в стране и в мире в целом. А по поводу социальных, социальной защиты. За четырнадцатый и сейчас текущий пятнадцатый год не было ни одного сбоя в выплате пенсий, пособий и субсидий. Все, кто обращался за, у кого была необходимость оформления, оформления субсидий, пособий, пенсий, обращались, никому не было отказов, служба работает четко и отлажена благодаря работе правительства, президента, который обращает на это особое внимание, чтобы в эти непростые времена социально необеспеченные слои имели максимальную поддержку на уровне государства.
Якщо взяти до уваги питання підтримки малого і середнього бізнесу, теза Арсенія Яценюка про те, що женіть у шию всіх перевіряльників, наскільки діє сьогодні в Лозівському районі? От приходять сьогодні наглядові органи. Ми ж знаємо, що е, цей поступ не припинився. Так і ми чуємо нарікання з боку підприємців, що е, все одно приходять так чи інакше, з різних боків намагаються досягти свого. А, які, яка протидія застосовується у зв'язку із цим? Яка допомога насамперед малому середньому бізнесу у вас іде?
Арсений Петрович Яценюк заявил о, чтобы гнать всех проверяющих, очень правильно сказал, очень правильно сделал, сделал это публично. Очень многие предприниматели пользуются этим. И на постоянном контроле в администрации работа всех контролирующих органов. На сегодняшний день, как вы уже сказали, действительно все проверки запрещены, кроме некоторых проверок налоговых.
В любом случае бюджет нужно наполнять, поэтому без работы налоговой службы м, это, наверное, невозможно.
Аграрний сектор, підготовка до весняно-польових робіт. Я розумію, що питання воно таке, знаєте, дещо забюрократизоване, але все ж таки мова йде про майбутню і в тому числі продовольчу безпеку країни на літній, осінній період.
Э, Аграрный сектор Лозовского района.
Кілька слів про це, так.
Прошлый, прошлый четырнадцатый год был э, одним из самых урожайных э, на протяжении последних нескольких, э, можно рассказать, десяти лет. Потому что э, удались ранние зерновые и поздние. Такое бывает очень редко, когда погодные условия позволяют вызреть и ранним, и поздним зерновым, поэтому валовый сбор был очень высок. В суммарном выражении э, в несколько раз превысил тринадцатый год в денежном выражении реализации денежной продукции. Э, По поводу проверяющих органов э, было легче, была меньше нагрузка на м, сельхозизготовителей, э, ряд инстанций, инспекций и служб, которые ранее донимали наших сельхозвыробно- сельхозпроизводителей, э, в две тысячи четырнадцатом году на проверки не выходило. Поэтому я думаю, что это было тоже одним из источников э, подъема производства в сельском хозяйстве.
Пане Сергію, я вам вдячний за інтерв'ю і успіхів вам у вашій роботі саме в царині врядування Лозівського району.
Дякую.
Сергій Краснопьоров, голова Лозівської районної державної адміністрації, брав участь у сьогоднішньому «На часі». Побачимось за кілька секунд. Ви на часі і поруч зі мною голова координаційного штабу студентського волонтерського руху Ярослав Ланецький. Ярославе, вітаю.
Доброго дня.
Ми вже кілька етерів поспіль висвітлюємо вашу роботу. Колеги, ваші колеги з волонтерського штабу студентського були в цій студії. Понад місяць ви вже працюєте майже в такому, знаєте, посиленому онлайн-режимі і е, чого вже досягли? Оця скооперованість і згуртованість, які перші результати дала?
По-перше, ефіри, котрі були на телебаченні, популяризували волонтерський рух. А вже ж не така кількість людей, молоді відгукнулася на волонтерські заклики приєднатися до руху. Проте вже цей рух є. Нами було скоординовано і співпрацьовано дії, спрямовані на репетиторство для переселенців. Вже почали формуватися перші групи, і на наступному тижні, після закінчення весінніх канікул, вже розпочнуться розпочнуться перші заняття. Тобто, чому це актуально? Дуже багато дітей, які були вимушені виселитися із окупованих територій, відстали з навчання. І студенти наші молоді погодилися надати допомогу, так би мовити, щоб підтягнути цих дітей до зовнішнього незалежного тестування і щоб вони наздігнали програму шкільну.
Е, Наскільки я можу зрозуміти з того, що чув попередні рази, акцент робиться на тому, щоб зосередитись на допомозі бійцям Харківської батальйонів тероборони, Збройних сил України, які перебувають сьогодні в зоні антитерористичної операції. Це амуніція передусім, це ліки. Що іще ви докладаєте, які зусилля?
А, Ми також намагаємося е, якимось чином е, забезпечувати псих- психологічну реабілітацію наших бійців. Е, Тобто це різноманітні е, подарунки е, передають е, наші, наша молодь, Е, це теплий одяг, е, це там е, різні концерти, е, подаруй посмішку бійцям. Е, Також ми зараз е, працюємо над новим проєктом е, і сподіваюся, що через тиждень або два ми вже зможемо презентувати його повністю, і це буде достатньо цікавий і залученням дуже е, великої кількості людей.
Студентський волонтерський штаб діє на базі Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президентові України. Спала студентам ідея об'єднати всі рухи, які, ну, ще, скажімо, два місяці тому діяли в автономному режимі. От такий об'єднавчий процес, він сьогодні дає свої результати позитивні? Чи все ж таки краще було, як попередньо кожен працював за своїми програмами?
А а вже ж краще, коли є якась координація. Можливо, вона не настільки е, гарна, як нам би того хотілося, проте ми над цим зараз працюємо. Тобто є до чого, е, с- е, до чого працювати, поліпшувати нашу роботу. А, проте е, вже зараз е, до нас зверталася станція Харків, е, у них не вистачало людей, які могли постачати ліки е, для е, госпіталів. Тобто ліки є на базі, проте немає е, е, людей, які могли би їх доставити е, безпосередньо на територію лікарні або госпіталю. Е, І наші студенти відгукнулися на цю е, заклик про допомогу і вже будуть допомагати.
Хто бере участь у роботі штабу, крім, зрештою, молодіжних організацій, так і кількох вишів? Це палітра всіх харківських вищих навчальних закладів? Чи у вас необмежений спектр тих, хто сьогодні е, намагається займатися волонтерською роботою?
Е, Більшість представляє якраз студентська молодь і студентські волонтерські рухи. Е, Проте в нас також е, входять до волонтерського штабу такі організації, як «Альтернатива», це із Пісочину, е, молодіжна організація е, «Сокіл», е, «Амма» е, і е, інші організації, які е, вже е, не є студентами і не є студентськими представництвами.
Я знаю, у вас діє телефон цілодобового зв'язку, гаряча лінія. Будь ласка, який саме це номер, які координати, по яких з вами можна найоперативнішим чином координуватися?
Е, З будь-яких питань можна звертатися за номо- номером телефону нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят п'ять одинадцять п'ятдесят п'ять, а також за емейлом, який вказаний на екрані, ланецький собака укрнет. Якщо в когось є якісь е, питання, побажання або навіть е, Діти, які хочуть долучитися до репетиторства, ви можете надсилати листи на цю емейл-адресу або телефонувати в будь-який час, зручний для вас.
Дякую. Ярослав Ланецький, голова координаційного штабу студентського волонтерського руху, що діє на базі Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президентові України, брав участь у сьогоднішньому «На часі». Побачимось за кілька миттєвостей. Ви у «На часі» і поруч зі мною відомий експерт з місцевого самоврядування, громадський діяч Борис Івакін. Вітаю, пане Борисе.
Вітаю, пане Микола.
Я знову вдаюся до теми, якою ми зазвичай закінчуємо, завершуємо вже декілька етерів поспіль. Це децентралізація влади і безпосередньо створення осередків самоорганізації громадян і передусім робота інформаційного центру, який вже працює завдяки зусиллям вас і ваших однодумців. Що відбувається, які вже конкретні справи зроблено?
Дякую, пане Микола, за запрошення. Децентралізація – це, по-перше, це зміщення центру влади до місцевого самоврядування, а конкретно до людей. Якщо з цього приводу розглядати цей процес, то я би сказав, казав би про те, що людям треба сьогодні пояснювати, роз'яснювати головне, що людина і громадянин України є хазяїн в своєму домі. І цю інформацію треба розповсюджувати. З цього приводу я вже казав, що створений інформаційно-навчальний центр. В цьому центрі ми проводимо заняття, ми доводимо інформацію про те, як самоорганізовуватися. Головне – це сьогодні навчитися людям об'єднуватися, об'єднуватися, самоорганізовуватися і самовизначатися. Оце головне, що сьогодні треба людям розказувати, розповідати і і розказувати, як це робити. Ми це робимо в інформаційно-навчальному центрі, що дуже гарно, те, що почали, почала приходити молодь. Молодь зацікавилась, що, що сьогодні діється. І молодь хоче приймати участь в створенні в, в нової України. Інформаційно-навчальний центр знаходиться в місті Харкові, вулиця Гоголя, Гоголя, сім. Телефон інформаційного центру нуль дев'яносто три сто дев'яносто три дев'яносто сім вісімдесят вісім. Також є е, сайт, це будмо крапка ін крапка ю а.
Якраз скільки вже звернень було за цей період, оскільки багато хто запитує мене, ну от ви там подаєте якісь координати, ви займаєтеся абсолютно незрозумілими для нас речами, намагаєтеся когось до чогось об'єднати, оскільки будь-які об'єднання у нас завжди закінчуються нічим, стверджують скептики. У нас буквально є кілька секунд для того, щоб спростувати ці всі тези.
Так, можу спростувати тільки коротко тим, що дзвонять з усієї країни, з Донецька, з Києва. Ті люди, коли з Харкова, так, з Донецька, Донецька кажуть, ми, нам набридло оце, що тут зна...
Бо навіть з Донецька телефонують.
Ми хочемо об'єднуватися і наводити порядок. Самі ми, громадяни, хочемо наводити порядок. Тому ми е, дуже, дуже багато дзвінків е, і зустрічей проводимо. Люди е, розуміють, що треба змінювати, і змінювати треба починати з себе. Ось багато активних громадян і залучилося до процесу. Ми будемо розказувати у наступних передачах про цей процес, будемо більш, більш подробніше, але радіємо тому, що Україна просипається.
Оце найголовніше. На цьому ми ставимо сьогодні крапку і будемо продовжувати цю тему у подальших етерах. Зазвичай хочу побажати традиційно мирного, спокійного тижня, який мусить пройти без збурень. Я в цьому переконаний. І побачимося вже прийдешньої неділі. Хай щастить.